Всім привіт і вітаю в космічно-загадковому випуску Наталчиного звіту. Точніше, я сподівалася, що він таким буде, і навіть декілька днів почекала після загадкових зелених спалахів в небі над Києвом, але ні, на жаль, без новин про позаземні технології. Чи може вони не краще? В Україні і без космічних прибульців вистачає гидоти, і от щоб її стало менше, треба донатити на ЗСУ. Переходьте за посиланням в описі та закиньте гривень на збір 4 пікапів для 81-ї аеромобільної бригади. Хлопцям вони ну дуже потрібні, та і збір не захмарний, всього 1 000 000 гривень. До речі, ті машини, на які ви донатили в минулому випуску, вже на шляху до України, тож дякую всім, хто долучився, і окрема подяка тим, хто підтримав штани нашої команди. Ви назавжди в моєму сердечку. Так, ну ніби надякувалась, тепер можна й до новин. Погнали! Хлопці, я не плачу, то просто дощ. Ну реально, кожен день лє, а прогноз погоди збігається з реальністю, як гадання на картах Таро. Але хірова погода – це все ж не єдиний привід для смутку. Бо за інформацією Мінг-Чі Куо, в iPhone 15 Pro не буде сенсорних кнопок з тактильною віддачею. Я вже уявила, як підлаштовую легку вібрацію під свій смак. А все, не буде такого, принаймні цьогоріч. Виявилось, що технічне рішення, яке працювало в лабораторних умовах і на невеличких партіях, не спрацювало при масовому виробництві. І від цієї фішки вирішили відмовитись. Можливо, додадуть так звану кнопку дії, яка має стати універсальним замінником важеля переводу в режим тиші, але і це поки що не точно. Що ж взагалі чекати в iPhone 15 Pro? Ну, тонкіші рамки, USB-C, червоний колір. Хіба це не аби для кожного? Хоча стоп, справжні інновації, точніше інновація, жде нас в Pro Max, бо саме в нього запхнуть камеру з шестикратним оптичним зумом. Причому завдяки перископній оптиці модуль буде більш компактний, так що і горб у Макса буде меншим, ніж у звичайної прошки. І майже впевнена, що на презентації Apple назвуть зум 12-кратним, бо знов зіставлятимуть цифри відносно фокусної відстані ультраширика, бо це їх стиль. Інше питання, чи потрібне взагалі настільки велике оптичне наближення без проміжних значень. А може і не потрібно, бо он, виходячи з інформації інсайдера Ice Universe, в Galaxy S24 Ultra залишить лише 3 камери. Під ніж піде якраз трьохкратник, а зум зменшить з 10х до 5,6. Чи то в Samsung отримали фідбек і зрозуміли, що фейкову луну можна намалювати на будь-якому зумі. Чи вони настільки шляхетні, що вирішили занизити характеристики свого флагмана до айфонівських для більш чесної конкуренції. Думаю, в Купертино оцінять цей жест. А може їм на це буде пофіг, бо є відчуття, що в цій генерації основний наголос буде не на прошки, які і так чудесно продаються, а на базові iphone. А що найкраще продає продукцію Apple?
Звісно ж, дизайн. І саме тому Apple вирішили змінити звичайне жебрацьке глянцеве скло в iPhone 15 на дуже дороге та преміальне матове. Вони ніби хочуть сказати: досить сидіти на старих iPhone. Подивіться, в нас тут і USB-C, і матове скло, і динамічний острівець. Хіба ви не про це мріяли? Ну от ми й зробили, ви тільки купіть. Дисплей на 60 Гц у 2023-му, вибачте, частота оновлення в угоду не входила. Але для вас в мене є надзвичайно вигідна угода. Переходьте за посиланням в описі, встановлюйте додаток сервісу онлайн-страхування Hotline Finance та після реєстрації отримайте 200 гривень на бонусний рахунок. Якщо це не найлегші гривні в вашому житті, то чим ви взагалі займаєтесь? Блогери чи що? Бонусні гривні можна використати як знижку при оформленні наступної автоцивілки, яку ви зможете підібрати під себе на Hotline Finance серед пропозицій від провідних страхових компаній. Хочеться персонального підходу без проблем. На Hotline Finance кожен сам для себе страховий агент і може змінити майже усе – від розміру франшизи до суми страхових лімітів. Оформлення супер просте, буквально пару тапів і страховка вже в додатку. Оце я розумію діджиталізація. Скрізь би так ще й гроші дають. Кажу ж, максимально вигідна угода. Я пропоную завантажити додаток. Ви отримаєте 200 гривень бонусу та кастомізовану автоцивілку в два кліки. Посилання в описі, акція з грошима до 31 травня, так що не завтикайте. Ілон трясця його Маск. Що не новина про цього персонажа останнім часом, то якийсь новий рівень крінжу. Ще рік тому він вважався інтернет-героєм та генієм, а зараз його інакше як лицемірним вишкварком і не назвеш. Ну от, наприклад, Ілончик останнім часом потякав про те, наскільки AI небезпечна річ, як не можна допускати настільки швидкого його розвитку, що ми всі про це ще пошкодуємо. Він навіть підписав листа, який закликав припинити розвиток штучного інтелекту на півроку. І здавалося б, чувачок переживає за людство, бо варіантів спетляти на Марс поки немає. А виявилось, знаєте що? Насправді, весь цей час Маск намагався перекупити розробників OpenAI, скуповував десятки тисяч відеокарт і готував базу для запуску власного штучного інтелекту з назвою TruthGPT. А ви все правильно зрозуміли, Ілончик не встиг на hype train і намагався дьорнути за стоп-кран, та не вийшло. Тепер доведеться розповідати, що його ШАІ, на відміну від інших, хоч і з'явиться пізніше, та навпаки не знищить людство, а врятує та допоможе в пошуку сенсу життя та правди. І заради досягнення цієї мети нейромережу будуть тренувати на Твіттері. І так, мова про той самий Твіттер, який Маск власноруч перетворив на найбільший інформаційний смітник в світі. Он, наприклад, цього тижня він прибрав з купи руснявих та іранських так званих ЗМІ приписку про фінансування урядом, після чого вони з'явились в пошуку, рекомендаціях, алгоритмічній стрічці та різко почали набирати підписників. Бо Ілон за правду і проти цензури. Але чому видача по хештегу, що пов'язаний з війною в Україні, чомусь різко просіла?
Хто мене в курсі, то, мабуть, якісь технічні збої, чи що? А ще цього тижня остаточно прибрали чекмарки верифікації ЗМІ, зірок, ну і просто тих, хто отримав їх безплатно. Правда, Маск зробив виключення і власноруч зробив список тих, кому він най буде цю саму галочку залишить. І як мінімум в одному випадку він про це вже пошкодував. Стівен Кінг, побачивши в себе галку, спочатку написав, що не платив за неї, а після заявив, що ліпше б Ілон задонатив 8 баксів за верифікацію фонд Притули, а краще додав би ще трохи. Твіт вибухнув, як нафтобаза під Білгородом. Менше ніж за добу зібрав 21 мільйон переглядів і привернув увагу Маска, і той знов почав розповідати, як він недозаробив 100 мільйонів доларів, запустивши Starlink в Україні, що він вважає це донатом. Коротше, у нього все як завжди, а от Кінгу окремий респект за те, що рекомендував реально працюючий фонд, а не якийсь там, скажімо, Міжнародний Червоний Хрест, що витрачає бабло на якісь там служебні ленд-крузери та оренду офісів. Пам'ятаєте таку штуку, як гнучкі смартфони? І я от вже підзабула, бо, може, ще з пару років тому де-інде й бачила народ з фолдами та фліпами, а останнім часом голяк. Мабуть, хто хотів та міг собі дозволити, вже спробував, награвся та повернувся до звичних твердих смартфонів. Ну, це я так відчуваю, а от Google відчуває по-іншому і готує до випуску свій перший гнучкий смартфон. Чутки про Pixel Fold ходили вже давно, але тепер в нас є і рендери, і характеристики, і навіть відос, де Pixel гнуть. І що тут сказати? Ну, він точно не схожий на жодний гнучкий смартфон на ринку. І це не комплімент, бо матір Божа, що це за рамки? Відчуття таке, ніби хтось згинає навпіл бабусинки нескопний телевізор. Круто, звісно, що зовнішній дисплей Pixel Fold – це повноцінний смартфон з дисплеєм на 5,8 дюймів і майже класичним співвідношенням сторін, а не ковбаска. Але те, що зустрічаю усередині, я б ще зрозуміла, якби Google планували зробити найдешевший смартфон на ринку, і це було б наслідком економії. Але ціну прогнозують від 1800 доларів. Може, це Samsung, який, вочевидь, і випускатиме гнучкий Pixel, поставив подібні умови. Типу, зробимо і вам Fold, але давайте так, щоб без конкуренції. Риночок то не ризовий. Якщо так, то у них все вийшло, бо навіть перша генерація Samsung Fold виглядає більш футуристично, і задля іміджу Pixel Fold навряд чи хтось купить. Платформа для розвитку спеціальної версії Android для гнучких смартфонів? Ймовірно, але ж Samsung займає десь 90% ринку, і чи не логічніше в такому випадку орієнтуватись на їх девайси? Хоч би й не розумію я позиціонування Pixel Fold. Хоча це я, мабуть, просто не врахувала фанатів піксельфонів, які в житті не візьмуть в руки Android, споплюжений програмною оболонкою. Подібних пуристів не дуже багато, але може в когось і завалялось 2000 доларів. Ну або півтори, чи навіть тисяча, бо всі ми знаємо, як швидко падають ціни на Google фони.
Подивимось, передзамовлення стартують 10 травня на презентації Google I/O, а перші покупці отримують свої гнучкі пікселі наприкінці червня. Хоча що я тут парюсь над позиціонуванням якогось нішевого смартфону від Google, коли он Apple чи не всі свої сподівання вкладають в AR-гарнітуру, яка має замінити смартфон. І, можливо, мають рацію. Інсайдери кажуть, що наприкінці минулого року від Apple AR в компанії багато хто плювався і вважав, що це мертвонароджений пристрій. Але після доробки ПЗ і заліза тестувальники в захваті, а Кук і його соратники ще більше повірили в AR та виділили фінансування для розробки дешевшого варіанту гарнітури, не дочекавшись результатів продажів першої версії. Ну бо як тут не бути в захваті, коли за інформацією Bloomberg гарнітура працює від акумулятора цілих 2 години? Зате її можна заряджати на льоту завдяки зручному конектору MagSafe. Ну хіба не про це ми мріяли в девайсі за $3000? Це, звісно, буде смішно, якщо вони прорахувались і AR виявиться нішевою штукою по типу HomePod, яку куплять пару тисяч техногіків та міських божевільних. З іншого боку, Тім Кук вже давно хотів на пенсію, от і з'явиться нагода. Хотіла розказати про презентацію Mi Band 8 та про Xiaomi 13 Ultra, який може стати чи не найкращим камерофоном на ринку, а не буду. Бо Xiaomi внесли до переліку міжнародних спонсорів війни через те, що компанія не пішла з ринку Росії, а значить і девайсів від них у нас годі й чекати, так? А от не так. Визнання це не несе жодної юридичної сили, і це спосіб пристидити китайців. Типу, ну як так можна? Хіба вам не встидно? А їм ніхуя не встидно, бо руснявий ринок хоч і падає, але частка Xiaomi на ньому настільки швидко зростає, що це з легкістю компенсувало би будь-які моральні муки, навіть якби вони були б. Чому в спонсори записали саме Xiaomi, а не, скажімо, MSI, Gigabyte чи ще сотні компаній, які теж нікуди не пішли і рекордно нарощують продажі? Тут теж все просто. Xiaomi медійні та відомі кожному, а оті всі інші то взагалі хто? Минуло 2 тижні з заяви НАСК і сюрприз! Геть нічого не змінилось. Xiaomi так і працюють в рашці, українські рітейлери так і продають Xiaomi. Хіба що тепер їм доведеться постійно відповідати на коментарі щодо спонсорства війни і пояснювати ситуацію. Якщо ціллю було додати SMM відділам та кол-центрам рітейлерів роботи, тоді все по плану. А от якщо вплинути на Xiaomi або звернути увагу європейців, то не дуже. Чи впадуть продажі, залежатиме тільки від покупців. Але, як я й казала, будь-яке падіння вони з легкістю компенсують за рахунок русні. І знаєте, я б навіть розказувала про Mi Band 8 та Xiaomi 13 Ultra, якби воно було дійсно цікаве. Але перший, то дорогий Mi Band 7 в металевому Корпусі з новою системою кріплення ремінців, а другий нікому не потрібний китайський флагман дорожче за 1000 євро. Тож щиро дякую Наск за те, що я тепер так чесно можу це сказати, не переживаючи за те, що фанати Xiaomi заклюють мене в коментарях. Бо якщо придбання їх девайсів ще можна пояснити, то фанатіння вже ні. Пішли вони нахуй. За інформацією Bloomberg, iOS 17 буде не таким же і мінорним апдейтом, як очікувалось раніше. Керівництво вирішило виділити додаткові ресурси, щоб переробити центр управління Always On, додаток камери та доопрацювати пошук. Крім того, маркетологи Apple вимагають від розробників розширення функціональності динамічного острівця, щоб покупці вже точно зрозуміли, що без нього то не життя. І сподіваюся, вони дійсно щось придумають. Бо я, як користувач 14 Pro Max, згадую про той Dynamic Island, тільки передивляючись рекламні ролики Apple, а так воно більше ніде не використовується. Ну і головне, в iOS 17 вперше в історії з'явиться можливість інсталювати додатки не тільки зі стору. І все це, звісно, не з власної волі, а через вимоги Євросоюзу. Але нам то що? Нарешті Apple випустить нас на свободу і можна буде нашпигувати iPhone зламаними прогами оцим всім. Чи ні? І я от впевнена, що тотальної свободи, як на Android, годі й чекати, і додатки щонайменше будуть проходити перевірку перед інсталяцією. Або ж Apple просто сертифікує пару альтернативних майданчиків, і на цьому вся свобода кінчиться. Усі інші через суд або через неймовірно довгий список вимог. Все круто, але є але. Можливість інсталювати через альтернативні стори з'явиться тільки в Європі. Ну бо нащо їм скрізь втрачати гроші, якщо можна обмежитись тільки одним регіоном. І так, ставлю 40 гривень, що прив'язка буде як по Apple ID, так і по версії смартфона. Їм не звикати робити різні обмеження для різних ринків. Думаю, олди ще пам'ятають залучені телефони для американського ринку. А от у мене на каналі жодних обмежень. Можете сміливо тицяти кнопку лайка, перевіряти підписки, дзвінькати в дзвоник, взагалі поводити себе як вдома. Головне, банку для донатів не розбивайте. Ну і зустрінемось, як завжди, коли прийде сповіщення. Всіх обняв.